Добрий день! Я Маслова Дар'я, учениця одинадцятого А класу комунального закладу Малинівський опорний ліцей номер один. Сьогодні, у складні воєнні часи випробувань для української держави, я хочу нагадати пророчі і надактуальні слова великого українця Павла Загребельного. Ворог може захопити територію, він може сплюндрувати міста, села, але доки живе душа народу, народ безсмертний. Мова – це запорука існування народу. Коли зникає мова, народу більше нема. Відберіть у народу все, і він все це зможе повернути, відродити, навіть зможе створити нову країну з новою мовою. Але це буде інша мова, штучна, нежива. Якщо вмирає мова, вмирає і народ. Він зникає з лиця землі, як древні ацтеки. Чи не тому ворог зазіхає найперше на мову народу, яку він хоче уярмити? Через мову передаються не лише слова, а й уявлення про світ, його багатство, різноманітність. Вона зберігає мудрість поколінь, об'єднує минуле з теперішнім. Якщо ми втратимо мову, ми втратимо частину своєї душі, своєї сутності, загубиться весь попередній досвід народу, його традиції, звичаї, дух предків. Можливо, так і зникають нації з політичних карт. Але я впевнена, доки є мова, є культура, є спогади, народ безсмертний. І це найбільша перемога духу, яку ми можемо святкувати. Я українка, я говорю українською і пишаюся цим. Я звертаюсь до кожного. Ми відповідальні за збереження мови та передачу її наступним поколінням. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє. Адже тільки так ми залишимось вічно живими в серцях наших нащадків.